Всім привіт! Вітаю на каналі. Друзі, в нас нарешті велика радість. За скільки часу пішов такий довгоочікуваний дощик. Ми його чекали, чекали, і він порадував нас. Іде з самого ранку, невеликий, дрібний, але йде. Уже майже півдня, більше ніж півдня. І по погоді обіцяю, що завтра також буде. Ну, дай Боже, це тільки на добро. Ой, і світла у нас, правда, вже сьогодні зранку не було. Ну, лише в нашій частині села. Я трошечки розстроїлась, бо в мене там інкубатор стоїть і курчатка гріються під лампою. Я їм швидко бутилочки понагрівала <laughs> на газові воду, поставила, вони так всі збіглися, грілися. Ну, думаю, що буде все нормально. Отак, а зараз іду в магазин, хочу взяти хліб свіжий, бо якраз привезли. І будемо сидіти в хаті. Що робити такою погодою? Лише в хаті щось готувати, дивитися телевізор і відпочивати. Ще напрацюємося. Так, я кульочок не взяла. Тепер треба купити. Так, все. Такий талон. Це ми здаємо пшеницю. Так. Візьму собі. Можна взяти або один круглий, або такі два кирпичики. Я, напевно, візьму круглий. Це свіженький, ще тепленький. Клас. Все, йдіть. Ідіть, ідіть. Зібрала яйця, сьогодні грязненькі. Нічого. Хочуть вийти гуляти. Ні, не випускаю. Сидіть. Там у нас одна курка є червона. Зараз покажу на вулиці. Десь вилазить з цього курника, і ми не можемо дізнатися, як вона виходить. А ну! Ой-ой-ой-ой. Зараз. Стой! Назад. Все. Отак. Не знаю, куди вона виходить. Вже вона <laughs> намокла геть. Вже все передивилися. Начебто закрито. Знайшла лазейку і все, виходить і виходить. Іди, йди, тебе не трогаю ці два скажені гусака. Дощ не дощ, а вправлятися потрібно. І цей. Дрова підготовити також, щоб розтопити. А дощик усилюється. Я вийшла на город продивитися, що тут до чого, де, може, підняло якусь плівку чи агроволокно, бо вітер був сильний. А так все нормально. Лише там на редиски трошки піднялося. Тут все добре.
Божа благодать прямо. Якраз добре в мене вже горох, дивіться, сходить. І цей дощик йому буде на користь. Так уже видно прям рядочок. Такий горошок. І картопелька сходить, ну тільки сходить ця, що під плівкою, та під агроволокном ми саджали її трошечки пізніше. Вся в болоті. <laughs> Іду. Треба мені купити нові калоші. Я <laughs> все хочу їх взяти і ніяк не візьму. Забуваюся. Бо в мене вже знизу підошва зовсім протерлася і пробита. Це зараз буду і носки мокрі, і все. Так. Ну, все добре. І морквочка зразу зійде, бо вона бідна стояла, нічого не двигалась ні туди, ні сюди. Я її вже давненько посіяла. Такі справи у нас. А зараз, дівчата, коли хочеться щось смачненького і не затрачувати на це багато часу, на допомогу завжди приходить лаваш. Буду робити сьогодні сосиски в лаваші. У мене отакий був один длинний лаваш, я його порізала на 5 отаких кусочків, бо в мене 5 сосисок. Виміряла по сосиски, ось, ну, приблизно, тут трошечки ширше, але то не страшно. Так, це останній він такий кривуватий. То нічого, воно скрутиться і все буде добре. Що нам потрібно? Лаваш, сосиски, яйця і сир твердий. Звичайно, у кого який є. І все. Зараз я швиденько їх скручу і будемо смажити. Так, ставлю сосиску, а біля сосиски ставлю сиру. Так, багатенько. І тепер тугенько скручую. Так, все. Виходять дуже смачні, хрусткі, діти оцінять. Ромка мій взагалі вмирає за цими сосисками. Це він мене надоумив, щоб я робила сосиски. Я кажу: Рома, <laughs> які сосиски, мама хоче худати. То пиріг, то <laughs> хрустики. А я не можу здержатися, все хочу також попробувати. І він: мама, ну сьогодні, ну гаразд уже. Дитина хоче. Ой, так, скручуємо.
Такий сир смачний, як сметанковий. Прям відчувається, що він натуральний. <laughs> Або так зроблений добре під натуральний. Так, і ще одна залишилась. Я взагалі люблю отакі швидкі речі. Ще хочу приготувати хачапурі. Я дивилась і справжнє хачапурі, як готується, і ліниве хачапурі. <laughs> Ну, мені ліниве, ви знаєте, більше сподобалось, бо там нічого хитрого не треба. Все, я поки поставлю, щоб розігрівалася сковорідка. А тим часом зроблю кляр. Кляр у мене буде із 4 яєць. Так. 4 яйця, сюди чорний перчик. Можна паприку, можна ще якісь суміші приправ, хто як любить. Я використовую лише чорний перець і сіль. Так, щіпку. Все, тепер перебиваю та і все. Я не знаю, з чого роблять цей чорний перець, але він зараз не справжній. Це прям начебто якась пиль. Я раніше, коли відкривала пачку з чорним перцем, завжди чихала. А зараз я на нього <laughs> ніяк не реагую. Я недавно в якоїсь жінки дивилася відео, вона говорила, що до чорного перця додають макуху. І я ще й так удивилася. А тепер дивлюся, ну дійсно, він зовсім не розтає, сміття якесь. Треба брати прям такий чорний перець у горошинках і натирати. От тоді хоч буде щось справжнє. Бо зараз на всьому економлять. Все, що можна, все упрощають і роблять дешевшу сировину. На сковороду ми наливаємо олії. Так, не дуже багато.
Хай нагрівається. А у клярі будемо обмакувати наші сосиски. Отак, з усіх сторон. Гарненько. Хай стоїть. І зараз ще другу. Одна в мене тут ще досмажується, а 4 я вже зняла. Ось такі вони гарні. І зробила я один надріз. Бачите, сир як розплавився. Зараз будемо з Ромою знімати пробу. Бери. <laughs>